Доброго дня, друзі! Ось показую вам результат грибочків. Пройшло 2 тижні і виросли ось такі от красені. Ще буде дуже багацько потім. Ось там видно, де біленьке оце от все. А поки ось ці от, на жаль, так як я була в лікарні з дочкою, вони трошки переросли. Ось ці два, вони вже трошки завеликі. Вони такі не повинні бути, тому що виснажується грибниця. Але нічого, можна буде їсти. А ось так виглядають грибочки вже через 10 днів після першого збирання урожаю. Тобто, як бачимо, повиростало вже багатько новеньких. Їх є дуже багато. Я думаю, за днів 5 вони вже виростуть і їх можна буде зривати. Отак от не забуваю кожного дня проливати, щоб не допускати пересихання ґрунту. Їм тоді достатньо вологи. У нас тут, повторюся, в мене немає підвалу ніякого, у нас тут просто недороблений ремонт, ну, добудоване все, але не зроблений ремонт. Тут немає опалення в тих задніх кімнатах. І грибочкам тут просто безумно комфортно. Головне слідкувати, щоб не пересихав ґрунт і щоб не заводились ніякі мошки, тому що буде все гнити. Прийшла провірка, що я тут роблю. <laughs> Як бачимо, вже листопад майже закінчується. Картоплю ми ще так і не з'їли багато. Як була, так і є. Ну, трошки з цієї гори вже, звичайно, пішло, тому що і сестра приїжджала, забирала, і ми їли, і курочкам давала. Також хочу показати, що урожай горішків дуже гарний цього року. Це от ось це. І ще є таких три миски великі. Дуже гарний, напевно, будемо продавати, бо самі ми точно не з'їмо, нам немає необхідності в такій великій кількості. Цікаво, от яка ціна у вас на горіхи, у вашому місті, населеному пункті? Тому що у нас за чищення половинки хочуть 70-80 гривень. Я вважаю, що це дуже мало. Після сильного дощику в нас ось така краса. Красота. І зразу на фоні відбій тривоги. Дуже гарно.